Усім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Саме зараз настав час скуштувати пиріжки з маком та чаєм, адже сьогодні я буду будувати дуже атмосферну дачу. Це те місце, де є багато зелені, невеличкий город, маленька потріпана хатинка, місце біля вогнища і, знаєте, це те відчуття, коли ти приїжджаєш у стареньку хатину до своєї бабусі, але вона тобі не здається якоюсь недоречною, брудною чи незатишною. Так, там немає дорогих меблів, вишуканого ремонту, але є те саме відчуття, яке ніколи не зможеш відчути у великому місті. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві я дуже часто ходила з мамою на дачу. У нас був невеличкий вагончик, там було ліжко, стіл та інструменти. Батьки збудували збоку невеличкий дерев'яний туалет, та на вулиці завжди стояв столик з лавочкою. Якось раніше я не дуже любила дачу, тому що часом там потрібно було працювати на городі, але коли мені мама виділяла частинку землі, щоб я могла посадити все те, що я захочу, у мене, як на диво, з'являлася величезна працьовитість. Знаєте, оце відчуття, коли працюєш на когось, тобі завжди важко і ти не дуже любиш свою роботу. Але коли ти отримуєш щось нове, навіть малесенький свій клаптичок землі, <laughs> ти отримуєш велике щастя. Проте, як я була дуже маленькою, мама, звичайно, не заставляла працювати на городі, а будувала мені хатинку біля винограду. Це була така халабута з різних потріпаних полотнищ. Я пам'ятаю цей запах пилу, але ви навіть не уявляєте, наскільки це була класна атмосфера. У тому імітованому будиночку я завжди любила дивитися один журнал. Це був журнал про дачі, городи, різні лайфхаки для вирощування будь-чого. Але я завжди любила дивитися саме на будиночки. Одного разу я поїхала гуляти зі своєю подружкою на велосипедах, і вона запропонувала мені поїхати за місто, там, де починаються дачні райони. Ми заїхали до її бабусі на маленьку крихітну дачу. Там стояв будинок, він був цегляний, і до нього навіть було під'єднано електроживлення. Ви не уявляєте, який захват я отримала в той момент. І до мене навіть прийшло розуміння, чому люди обожнюють дачі. Я розуміла, що це місце, куди приїжджають люди з великого міста, щоб побути наодинці з природою. Ти будуєш свій маленький світ, де тобі дуже затишно, і тобі завжди хочеться туди їхати, аби відволіктися від буденного життя.
Саме десь в той момент мені встановили, та я почала грати в Sims 2 і будувати невеличкі будиночки. Хоча, брешу, <laughs> саме тоді я почала будувати величезні хороми, двоповерхові, з безліччю кімнат. Але на вигляд це була звичайна квадратна, але дуже величезна хата. Я не знаю, для чого я будувала настільки великі будинки. У мене була кімната для батьків, був кабінет, була бібліотека, кімната, звичайно, для дворецького, <laughs> кімната для дітей. І решта кімнат стояли, не знаючи, чого від них хочуть. Щоб ви розуміли масштаби, їх завжди мало бути не менше 10. А на оздоблення самої ділянки вулиці, двориків у мене ніколи не було бажання та часу. Тому максимум, що я прикрашала у прибудинковій території, це робила невеличку стежку і, можливо, поставлю десь кущик і все. Зараз я розумію, чому був такий період, тому що, знаєте, у нас з'явилися перші наші комп'ютери, ігри, це був якийсь новий світ, який на нас зненацька звалився. Мені, наприклад, у той момент не хотілося гуляти, не хотілося йти у школу, взагалі не хотілося виходити будь-куди. Я просто хотіла сидіти вдома та грати, безкінечно грати. Тут можна трішки поїсти, поспати, прокидатися і знову грати. <laughs> Я на той момент гадала, що я сама розумна. Я не розуміла, чому моя мама настільки любить дачу, і вона постійно їхала туди навіть після важкої роботи. Я завжди думала, як їй не класно, а мені добре, тому що я зараз не на дачі, а граю в гру. І от саме після того, як я почала трішки підростати, закінчила школу, пішла далі на навчання, на роботу, змінила багато робіт, побувала у різних містах. І я зрозуміла, що мрію жити в селі. <laughs> Як би дивно це не звучало. Звичайно, не у такому селі, де немає ніякої цивілізації. Мені хочеться мати свій будинок, де буде багато зелені, природи, мати свій дворик. Тому що зараз я живу в такому районі, де мені йти до парку потрібно мінімум 30 хвилин. І це ще якщо я буду йти дуже швидко. У мене навіть немає <laughs> балкона, і часом хочеться вийти на свіже повітря, посидіти, подихати. Проте у нашому подвір'ї немає ніяких лавочок, якогось затишку, тому що будинок виходить на дуже людну вулицю, де багато магазинів, їздить різний транспорт, всі кудись спішать, завжди багато людей. І так хочеться часом сповільнитись, взяти якусь чашечку кави та погуляти по природі.
Ой, для мене величезний захват, коли я приїжджаю у наші рідні Карпати. Я люблю зранку десь піти прогулятися, просто по містах, по вуличках. Не обов'язково карабкатися на Говерлу кожного разу, можна ж просто відпочивати та насолоджуватися гармонією з природою. От, до речі, для мене ідеальне місто – це те, у якому я виросла. Воно дуже маленьке, ну дуже маленьке. Це з одного кінця міста в інше я можу пройти за 30 хвилин, а обійти все місто можна десь за годину або півтори. Там дуже багато зелені, дуже багато дерев, дуже широкі тротуари. І окрім того, вони відділені від доріг, тобто скрізь дуже великий простір. У нас завжди мало транспорту їздить по вулицях, багато людей гуляють з візочками, є, окрім того, дуже багато парків. У мене завжди було відчуття, коли я виходжу з дому, що я вже гуляю. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але мені вже добре. Окрім того, у нас є поруч неймовірна природа. Там протікає річка, є поля, ліси, де можна також погуляти або відпочити з сім'єю чи з друзями. Але завжди є мінуси таких міст – це те, що там майже немає роботи. Якщо ти працюєш віддалено через комп'ютер, то це просто чудово. Ти можеш там жити, кайфувати і не думати ні про що. Проте, якщо в тебе немає хисту до комп'ютерних технологій, ти не вчилась на програміста або на дизайнера, або на будь-яку іншу професію, що зв'язане з комп'ютерними технологіями, тобі буде досить важко знайти себе там. Так, ти можеш піти працювати у якийсь магазинчик, я так і робила, проте ти отримуєш дуже маленьку зарплатню, адже місто саме по собі дуже дешеве і відповідно до зарплати там менші порівняно з Києвом, Львовом чи іншими великими містами. Тому якщо ти хочеш якогось суттєвого розвитку, ти просто не можеш там залишатися. Але все ж таки, знаєте, в мене є така надія, що колись я буду жити в такому містечку зі своїм чоловіком, сім'єю, дітьми. Ми будемо мати хорошу роботу і будемо просто щасливими. <laughs> Ох, ці мрії. Отож, для мене це будівництво стало якимсь відпочинком. Я не старалася робити все ідеально, просто захотілося трішки побути на природі, хоча б в грі, <laughs> знову ж таки. Але зараз зима, дуже холодно, дуже якось мокро під ногами, і йти по вулиці не так сильно класно, ти не так сильно кайфуєш, як, наприклад, весною, коли все розквітає, стає вже тепло, ще не гаряче, і це просто ідеальна погода.
Отож, цей будиночок – це як така собі дача, де десь в куті просто висить павутиння, десь на тумбочці лежать якісь старі речі, є невеличка кухня, теж вона собі потріпана, місце, де можна зігрітися, невеличкий холодильник і все, що треба для життя. Ну, можливо, не все, що треба для життя, тому що туалет я тут не будувала. Зазвичай в таких дачах немає туалета в будиночку. І мені здається, що я цей будиночок все одно зробила якийсь дуже великий, можна було робити ще менший. <laughs> Та, мені хочеться все робити набагато меншим, компактнішим і якимось затишнішим. Хоча цей будиночок я старалась, зробити його типу як стареньким, щоб він не виглядав прям дуже сильно якимось там таким новітнім, тому що це вже буде не дача, а це вже буде як повноцінний будинок, де можна жити і тому подібне, вирощувати дітей <laughs> і народжувати продукти. Ну все, як чуєте, мене вже трішки понесло, тому що 10 хвилин записувати відео ось так без підготовки це трішки важко. Тому треба, напевно, все ж таки закінчувати. Ось, бережіть себе, не гуляйте знову ж таки по місту, по вулиці взагалі без шапки, тому що зараз така погода дуже оманлива, то дуже мінусова температура, то трішечки вийде сонце, сніжок розтанув, і такі зразу всі хоп-хоп, весняні курточки, там без шапочок і тому подібне. А ні, а потім можна і з температурою залягти. <laughs> Ось, бережіть себе, всім гарних ваших днів. <laughs> Всім гарних днів, до нових зустрічей, всім па-па.